Отож, почнемо з першого етапу. Види, типи і методи співбесід і їх особливості. Як діляться співбесіди, це за структурою. Є структуровані, неструктуровані, тобто у вільній формі, а також комбіновані. Що таке структуроване інтерв'ю? Взагалі-то в рамках структурованого інтерв'ю рекрутер працює за конкретним планом. Цей план може бути як стандартом компанії, клієнта, як стандартом вашої компанії, або також бути розробленим і безпосередньо рекрутером чи HR-менеджером. Заздалегідь підготовлений чек-ліст з питаннями дозволяють отримати максимум інформації про кандидата. Серед недоліків такий тип співбесіди може виглядає більш формальним і не передбачає жодного індивідуального підходу. Також дуже важливий момент: при такій співбесіді потрібно фіксувати всі відповіді, тобто потрібно вести якусь кадрову документацію, і це дуже ускладнює роботу для рекрутера. <laughs> Наступний тип інтерв'ю у нас неструктуроване інтерв'ю. Тобто це інтерв'ю без чіткого плану, це свого роду неформальна бесіда. Це може бути неформальна бесіда з керівником, який часто не знає, що і як він має запитуватися, він на ходу придумує питання. Такі інтерв'ю тривають недовго, тобто нічого не потрібно фіксувати, 15-20 хвилин в деяких компаніях до 40. Оцінка кандидата робиться в основному лягає на інтуїцію і внутрішні відчуття інтерв'юера. Так? Ось. Інтерв'юер дає кандидату можливість самому регулювати процес та порядок подання інформації. Тобто, якщо в структурованому у вас є якийсь порядок, як ви будете збирати цю інформацію, то неструктурованому це буде залежати від того, що кандидат вам розкаже. Такі типи є, вони мають право на існування, тому тут я ж кажу, якщо треба подивитися, чи кандидат впишеться, переважно такі типи інтерв'ю проводить керівник, щоб або там техлід, тимлід, щоб розуміти, чи підійде ця людина, чи підходить вона по культурним цінностям, тому проводить такий тип інтерв'ю. Ну і останній за цією структурою це напівструктуроване або змішане. У цьому випадку це такий тип співбесіди, де змішуються два попередні. Він не є і ні структурованим, і ні вільним, а скоріше середньою точкою. Якщо ми пам'ятаємо, що в структурованому є чіткий план, по якому ми йдемо, у неструктурованому у нас немає чіткого плану і ми хаотично на ходу видумуємо питання, питання зазвичай якісь загального характеру, то чому відрізняється ось це напівструктуроване? Воно відрізняється тим, що існує попередній сценарій запитань, на теми, які слід обговорити. Але цей сценарій, він є гнучким і не обов'язково його дотримуватися до кінця. Крім того, в такому типі переважають відкриті питання, які можуть дозволяти давати відкриті, розгорнуті відповіді. І в цьому типі співбесіди рекрутер може багато імпровізувати в певний час. Тобто якась попалася цікава інформація, рекрутер може додати якесь питання, яке не було в чек-лісті. І не обов'язково цього чек-ліста дотримуватися. Багато експертів з підбору персоналу вважають, що такий тип, власне, є найбільш повним, оскільки воно структуроване, притом не залишається якесь формальне, залишається місце для гнучкості. І з мого досвіду, напевне, що теж багато таких типів інтерв'ю навіть і я проводу. Тобто в мене є чіткий чек-ліст питань, які я повинна знати, але я ще по ходу розмови задаю ті питання, які спливають з інформації, почутої від кандидата.